Після канікул сьогодні була перша, і я вважаю, що дуже важлива сесія. Чому важлива? На неї розглядалися такі питання. Перше – це взяти кредит в 100 мільйонів гривнів на місто. І я вважаю, що це був такий крок необдуманий, тому що зараз і так бюджет у нас збитковий міста, економіка міста збиткова, а ще хотіли взяти 100 мільйонів гривнів кредиту для того, щоб ще більше місто загнати в кут. Це моя особиста думка. Тому сьогодні люди і вийшли під виконком так само і з цього приводу цього питання висловити свою думку, що вони проти того, щоб на місто брали 100 мільйонів кредиту і заганяли місто в глухий кут. Під час виборів виборці мене просили, щоб була створена громадська рада міста Чернігова, і вона створена. Те, що об'єднались багато громадських організацій, і те, що на даний час під тиском громади громадських організацій вирішується питання, те, що вже я сьогодні проговорив, що питання 100 мільйонів кредитів знято, питання передачі ПАС-авто і віддачі приватнику контроль над маршрутами по місту Чернігова знято, і те, що 173 гектари земель запасу міста Чернігова, ми, того, що ми чекали так довго, і громадські організації тиснули на мерію і на міську раду, сьогодні відбулося, що 173 гектари земель запасу віддали регіональному ландшафтному парку. Я вважаю, що це перемога громади, в першу чергу, перемога громадськості, ну а також подяка, велика подяка і депутатам нашої міської ради від «Батьківщини», які так само приймали весь час разом з громадською радою участь в цих питаннях.